Ворог розпочав планову підготовку до ізоляції штурму Новопавлівки, пише військовий з позивним «Мучной». Додає, що про це свідчать системні дії окупантів. Зокрема, вони застосували ФАБ-3000 по шляхах забезпечення Сил оборони України. Серед іншого і по переправі, через яку йде шлях на Межову. Тобто росіяни хочуть паралізувати підвезення боєприпасів, евакуацію поранених та перекидання підсилення. До того ж ворог розчищає підступи до населеного пункту авіацією та артилерією.
Артилерійське придушення і комплексні обстріли крупними боєприпасами – це класика підготовки штурму. Знищити опорники, змусити нас покинути укриття, створити поле для штурмових підрозділів. Бачу не одиничні епізоди, а зв'язаний пакет. Удари по логістиці, прочісування підступів, артпідготовка. Не пальцем у небо, як то кажуть. Це лінійна підготовка до початку бойових дій на підступах до Новопавлівського плацдарму.
Екс-голова Новопавлівської громади Микола Гаврилов у коментарі нашому телеканалу підтвердив дані Мучного про знищення логістичних шляхів на підступах до Новопавлівки, зокрема й переправи через річку Солона. Додав, що у населеному пункті, за його інформацією, залишаються ще близько 4 десятків місцевих жителів.
Можливо, те, що каже Мучний, має під собою підґрунтя. Але дивіться, про загрозу там прориву на Новопавлівку, чи то штурму Новопавлівки, розмови ведуться давно. І я б сказав би дуже давно, мабуть, що місяців 7. Але поки що все плюс-мінус на містах. Тому я б не робив би великого трагізму із цього повідомлення Мучного, але дуже-дуже хотів би, щоб вище керівництво звернуло на це увагу, тому що там є велика доля правди.
Не все пропало в Дніпропетровщині, там помиральну яму копати не потрібно, але одразу треба говорити про те, що ситуація складна, важка, і я достеменно знаю, що і останні там 2,5 місяці наші військовослужбовці активно готують цей плацдарм для протистояння Російській Федерації.